Всім доброго дня! Дівчатка, хочу сьогодні зняти відео своєї спонтанної роботи, яку я не планувала. Я готувалася до іншої роботи, я хотіла почати, розпочати вишивати солдат та дитя. Але коли подивилася, побачила цю схему, показала чоловіку, то він сказав, однозначно вишиваєш цю. Так що це схема по проханню мого чоловіка вишивається. Це авторська схема. Вона називається «Затишна весна». Розпочала я її чотирнадцятого квітня. І це відео я знімаю для дівчат, за проханням дівчат, які побачили мою розпочату роботу у Фейсбуці. Вони прохали зняти відео, показати. Я не планувала, я ж кажу, і, ну, на жаль, я не зняла початок, але на даний час, ну, ось тут це не вся схема, тут ще квіточки. Ось я покажу вам моя робота за десять днів. Так, я веду свій марафон, але я не куди, ну, я вишиваю по тому, коли в мене є час. У мене теж є робота, є своя родина, є так само якісь проблеми. Ось схема я накидала. На даний час за десять днів я вишила тридцять вісім цілих дев'яносто чотири сотих відсотка. Складається схема шістдесят два чистих та десять блендів. Французьких бекстічів дуже багато, дуже багато. Хрестиків двадцять дві тисячі. Ну, на даний час відшито п'ятнадцять шістсот двадцять вісім і п'ять. Також є тут витягнуті хрестики, є французькі вузелки, бекстіч, напівхрест, четвертинка хреста. Ну, тобто дуже-дуже багато. Ось покажу вам ближче. Я вишиваю без розмітки, я не розмічаю, мені так, ну, не знаю. Ну, я веду розмітку по тканині, коли велика дуже схема. Ну, тут схема невелика, то мені, я не розмічаю, мені не потрібно. Ось так виходить.
Як бачите, тут хотіла показати вам ось, ось тут. Зараз покажу, якщо вийде, ось погано видно. Ось такі, бачите, четвертинки є. Е, ще дівчата питали, що таке витягнутий хрестик. Ось, господи, ось витягнутий хрестик, це коли е, ділиться хрестик, е, не хрестик, а ну, один, де має бути один хрестик, він ділиться на дві частини. І на одному ось цьому хрестику, ось такому, ось такому ось, оцей ось хрестик, де повинен бути хрестик, ділиться на навпіл. І це виходить витягнутий хрестик. Вишиваю я на канві. Ще питали мене, чому я вибрала тканину. На жаль, погано видно. Можливо, ось так. Це тканина українського виробника. Це аїд, ой, канва шістнадцятого каунту олива. Мені дуже подобається. Всі, хто знає мої роботи, всі знають, що я дуже не люблю, коли сам оцей фон не, ну, видно. Ось, якщо вишиваю на аїді, а не на рівномірці, я взагалі зашиваю. Не люблю, коли ось такі видно не зашиті. А ця тканина канва вибрана для того, що я її не буду зашивати, вона так і залишиться. Ось це в мене розміточка, це я залишила собі для натяжки, але бачу, що тут буде забагато. Десь ось так буде, уберемо, невеличка буде, десь сантиметра, може, три залишу для фону. Ну, ось така буде картина. Мені вона дуже сподобалася. На жаль, тут не дуже вона яскрава, ну, але все рівно гарненька виходить. Ось така, ну, єдине, що я можу сказати, дуже-дуже я не люблю бекстіч. Я, я від нього, ну, втомлююся. Але ось оці французькі вузелки, оцей бекстіч, ну, звісно, без бекстіча це не схема, це не, ну, мені дуже подобається, коли є бекстіч.
Ну, будемо працювати. Ось, бачите, французькі вузелки є. Ось мені нравиться ось цей ось метелик, теж французькі вузелки. Ну, гарно, дуже гарно. Так що, хто тепер за проханням буду знімати відео. Я сподіваюся, за цей місяць вишити, тому що у мене стоїть та робота, що я готувалася до неї, солдат та дитя. Буду вишивати я її гобеленовим стеж... стежком на, ой, скажіть, будь ласка, не на рівномірці. Ой, так хотіла швидко сказати вам. Ну, покажу всю роботу завершену, коли розпочну свою нову вишивку, я на конгрес Страміні, господи, вспомнила, конгрес Страмін буде в мене двадцять четвертий каунт. Тоді покажу вам цю завершену роботу. Оформляю я її сразу. У мене ніколи не лежить багато вишивок, вони всі зразу оформлюються. Так що, от на даний час, дівчатка, хто просили, показую відшив десять днів тридцять вісім дев'яносто чотири. Але я ще раз повторююся, я не гонюся за швидкістю. Мені вона просто дуже сподобалася, ось тому стільки вишито. Наразі це все. Якщо будуть питання, будь ласка, пишіть, пишіть в коментарях, ставте лайки. Хто хоче, додавайтеся у друзі на Фейсбуці, у групу нашу. Всіх запрошую, так що на даний час поки все. Всім до побачення.